Всіх вітаю на каналі. Сьогодні новий огляд кросоверів з автомайданчика міста Києва. Цього разу ми на автомайданчику Автоподіум. Але перед тим, як перейти до відео, закликаю підписатись на наш канал. Погнали! Audi S Q сім дві тисячі сімнадцятого року випуску, пробіг двісті тисяч кілометрів, вартість п'ятдесят одна тисяча доларів, коробка автомат, повний привід, чотири нуль дизельний двигун на чотириста тридцять п'ять кінських сил. Витрати на сто кілометрів одинадцять і п'ять місто, десять змішаний, вісім траса. Автомобіль в гарному стані, інформацію про Д Т П не знаємо, можете запитати в продавців, якщо будете на площадці. Євротонування, коричнево-чорний шкіряний салон, хо-, хороша комплектація. Audi Q п'ять дві тисячі двадцять другого року випуску, пробіг сімдесят дві тисячі кілометрів, вартість тридцять три тисячі п'ятсот доларів, коробка автомат, повний привід, два і нуль бензиновий двигун на двісті п'ятдесят дві кінських сили. Витрати на сто кілометрів вісім і шість місто, сім і п'ять змішаний, шість і п'ять траса. Візуально в гарному стані, євротонування, стильні легкосплавлені диски. Такі чорні ручки, чорний шкіряний салон, мультируль, хороша комплектація загалом. Mazda C X п'ять дві тисячі двадцять третього року випуску, пробіг п'ять тисяч кілометрів, тридцять тисяч вартість, коробка автомат, повний привід, два і п'ять бензиновий двигун на двісті п'ятдесят три кінських сили. Витрати на сто кілометрів одинадцять місто, десять змішаний, дев'ять траса. Візуально гарно відновлено. Всі вікна тоновані, е, стильний коричнево-чорний салон, мультируль. Комплектація тут дуже хороша.
B M W X один дві тисячі сімнадцятого року випуску, пробіг сто п'ятнадцять тисяч кілометрів, вартість двадцять тисяч доларів, коробка автомат, повний привід, два нуль бензиновий двигун на сто дев'яносто дві кінських сили. Витрати на сто кілометрів вісім місто, шість і п'ять змішаний, шість траса. Гарно виглядає. Всі вікна тоновані. Чорний шкіряний салон, мультируль. Hyundai Tucson дві тисячі восьмого року випуску, пробіг сто тридцять вісім тисяч кілометрів, вартість десять тисяч п'ятсот доларів, коробка автомат, повний привід, два нуль бензиновий двигун на сто сорок одну кінську силу. Витрати на сто кілометрів дванадцять місто, дев'ять і п'ять змішаний, вісім траса. Візуально в гарному стані для таких років. Всі вікна тоновані. Світлий шкіряний салон. Dodge Journey дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, пробіг двісті п'ятдесят три тисячі кілометрів, вартість десять тисяч доларів, коробка автомат, повний привід, два і чотири бензиновий двигун на сто сімдесят кінських сил. Встановлено газове обладнання. Витрати на сто кілометрів тринадцять місто, десять змішаний, дев'ять траса. Євротонування. Салон тканина, мультируль.
Volkswagen Touareg дві тисячі чотирнадцятого року випуску, пробіг сто дев'яносто чотири тисячі кілометрів, вартість двадцять п'ять тисяч п'ятсот доларів, коробка автомат, повний привід, три нуль дизельний двигун на двісті сорок п'ять кінських сил. Витрата на сто кілометрів дев'ять місто, сім і п'ять змішаний, шість і п'ять траса. Знаходиться в гарному стані. Інформацію про Д Т П можете з-, запитати у продавців. Ми цю інформацію не запитували. Євротонування, салон тканина, мультируль. Toyota Highlander гібрид дві тисячі двадцятого року випуску, пробіг п'ятдесят дві тисячі кілометрів, вартість сорок тисяч доларів, два і п'ять бензиновий двигун на двісті сорок п'ять кінських сил, коробка автомат, повний привід, витрати на с-, на сто кілометрів у змішаному циклі шість і дев'ять, в гарному стані. Стильний шкіряний салон сіро-чорного кольору, е, хороша комплектація. Такий, друзі, сьогодні був огляд кросоверів, тому якщо вам дане відео сподобалось, ставте лайк, обов'язково підпишіться на наш канал, завжди будете в курсі виходу нового відео. Тому дякуємо за увагу, далі буде.